Привіт! З вами знову канал Матусю, подаруй мені п'ять хвилин.
З вами знову канал Матусю, подаруй мені хвилин.
Сьогоднішня наша тема – релаксація, розслаблення. Ми постараємось повністю розслабити тіло перед сном. Так, лягайте на свої подушечки. Я вам буду щось розповідати, а ви будете це уявляти. Добре? Постарайтесь все повторювати те, що я кажу. Добре? Так, заплющуйте оченятка свої. Розслабляйте тіло, уявіть, що воно таке, як вата. Або як хмаринка, легеньке-легеньке. Кожна частинка тіла легенько схиляється і засинає. Носик розслабився, губки ваші розслабились повністю, розслабилися зубки, щічки розслабились, лобик розслабився, вушка розслабились, ліва ручка розслабилась, кожен пальчик лівої руки розслабився, мізинчик, безіменний, середній, вказівний, великий. Права ручка розслабилась, кожен пальчик правої ручки теж розслабився. Розслабилися ніжки, ліва ніжка розслабилась, права ніжка розслабилась, розслабився животик, все тіло розслаблене і легеньке. І ви спокійно засинаєте. Вам присняться хороші, веселі, кольорові, яскраві сни. А завтра вас чекає новий, сповнений пригод, хороший день. На добраніч!